Бердянське управління ДСНС розформують. За наявною інформацією, з 1 червня рядовий склад вже працюватиме в обласному управлінні. Офіцерський склад мають перевести до 15 червня. При цьому частина фахівців, близько 15%, до складу обласного підрозділу переведено не буде. Їм пропонують працевлаштування в управліннях ДСНС в інших областях України. Інформація про наміри розформувати Бердянське управління на рівні чуток точилась вже декілька місяців. Події останніх тижнів засвідчують, що наміри почали реалізовувати. Нагадаємо, після окупації Бердянське районне управління ДСНС було релоковано до міста Запоріжжя. В рамках заходів з підготовки до деокупації Бердянська було сформовано бригади, які б в перші дні стали до роботи у звільненому місті. Для їх потреб на початку літа минулого року за сприяння Бердянської міської військової адміністрації управління отримало два пожежні автомобілі. Як планується відновлювати роботу рятувальних підрозділів після деокупації, як використовуватиметься майно Бердянського управління, якою буде доля всього персонального складу підрозділів та інші питання поки що залишаються відкритими.